Я дякую, що ви з нами залишаєтеся. Третій блок. Сьогодні маємо з вами вівторок, двадцять, двадцять сьоме січня, чомусь хотіла сказати двадцять шосте, двадцять сьоме січня. Ми продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Зараз з вами поспілкуємося на досить важливу тему. Я сподіваюся, що велика кількість дзвінків буде, тому що будемо говорити про гіперактивність у дітей. Ну, є переважна більшість батьків, які хочуть, щоб їхні діти були спокійні, слухняні, ну, навіть ідеальні діти. Але надміру тиха дитина також має викликати тривожність, чи все з нею гаразд, чи не хвора така дитинка. З іншого боку, теж не добре, коли дитина день і ніч неспокійна. Отже, де знаходиться ота межа між активністю і гіперактивністю? Спробуємо розібратися за мить. У нас у студії сьогодні рада вітати Олену Кепканову, керівника психологічної служби міста Києва. Шановні глядачі, тема досить важлива. Гіперактивність. Що це насправді таке? Чи не плутаємо ми її з іншими якимось такими, скажімо, речами? Насправді, можливо, ваша дитина просто холерик. Зараз будемо спробуємо розібратися в цьому питанні. Тому, будь ласка, я думаю, хотілося, щоб від вас були дзвінки. Все про гіперактивність. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один готові приймати ваші дзвінки. А вас рада бачити.
Взаимно.
Слухайте, я хочу розібратися навіть для себе. Ну, я маю на увазі, тому що раз по раз чуєш, як батьки наполягають на тому, що саме їхня дитина гіперактивна. Бо вона, можливо, себе так не поводить, як би їм хотілося. Можливо, вона не сидить завжди там із трьох років не книжки читає, а окрім того, що і книжки читає, ще бешкетує. Батьки чомусь одразу всім розповідають, що наша дитина гіперактивна. Але в цьому треба розбиратися насправді, правда? Ну, не може бути, що всі поголовно діти, вісімдесят відсотків дітей гіперактивні.
На самом деле, э, так есть на самом деле, но э, гиперактивность э, мы можем рассматривать с двух сторон, как э, гиперактивность, активность ребенка, просто активность как э, особенность. С другой стороны, это может быть медицинский термин, как синдром э, дефицита внимания и гиперактивность.
Так.
Вот эти две вещи нужно различать, потому как они отличаются коренным образом. Э, Если взять по внешним признакам гиперактивного ребенка, чем он отличается?
Тобто гіперактивність, це навіть пишуть так, синдром такий, це офіційно, так?
Да, это, е- это официальный синдром, э, который ставит не врач-невропатолог.
Угу. Ні, а, це невропатологи ставлять.
Да.
Угу.
Но э, этот синдром и как диагноз ставится э, у ребенка, начиная с пяти-шести лет только.
Угу.
Но э, м, признаки гиперактивности можно наблюдать с двух-трёх лет, потому как э, такие дети, они несколько отличаются от обычных детей.
Угу.
У них э,
А які от тоді от суттєві ознаки? Тому що, ну, коли дитина постійно в русі, це не гіперактивність, я так розумію.
э, ну, это самое первое, самый первый признак, да.
А, все-таки.
То есть он не может, он <chuckles>
Давайте тоді ви говоріть, що я зараз це не говорила, бо мені завжди чомусь каже, здається, що ну, гіперактивність це насправді не так вже й погано. Ну, правда.
Ну, здесь две, две основные э, черты. Во-первых, он не может остановиться, он движется э, постоянно. Он не может, и второе, он не может сосредоточить свое внимание э, совершенно ни на чем.
Угу.
То есть даже самые интересные стимулы для него э, не, не держат его внимание. Вот это э, основные. Этот ребенок всех затрагивает, он болтлив, очень болтлив.
Э, трогает то, что ему нужно, не нужно, просто потому, что ему нужно двигаться. Он в любой ситуации будет двигаться, в любой совершенно, на улице, дома, э, в кино, в детском саду. Он движется, м, постоянно в движении находится. Вот это основное отличие.
Ну, так багато таких дітей.
Э, нет.
Ну, насправді, ну, от я про це я хочу довести батькам, що у нас, у нас два є таких е, ознаки, але вони не, не поєднуються з гіперактивністю. Це батьки поголівно вважають, що їхньої дитинки знижений імунітет. Це раз.
Мгм.
І інші всі вважають, що їхня дитина гіперактивна. Був колись тренд, всі вважали, що їхні діти індіго. Це теж колись був такий період, прав...
Да, это тоже было.
Ну, я погодьтеся. Був період, всі говорили, можливо, моя дитина індіго, я не буду її забороняти. Нехай робить все, нехай все переверне, все тут призведе до такого безладу.
Пусть развивается.
Нехай розвивається. Але все одно кожному з цих понять, зараз ми прибираємо імунітет, бо це більше до, скажімо, все-таки до імунологів, так, до лікарів а, цього профілю.
Медицина.
Але в цих же є моментах межа. Ну не можуть бути всі діти індіго і всі діти або гіперактивними, або, ну, гіпоактивними, <laughs> вибачте, що я говорю. То треба все-таки ну, чітко встановлювати, ну, діагнозом не назвеш, але якісь поняття встановлювати.
Да, понятие. Но для этого нужны, нужно выявить причины. Первое, значит, гиперактивный ребенок не может появиться просто так. Э, у мамы, э, ну, у здоровой мамы, у которой была нормальная беременность, без всяких отягощающих э, вещей.
Угу.
Э, что мы называем как причина? Берем... Тяжелая беременность, высок...
Угу.
высокое давление, э, курение мамы, э, стрессы могут вызвать, э, как могут быть причиной гиперактивности.
Угу.
Но я хочу сказать еще, э, есть такие признаки. Во-первых, гиперактивность наблюдается в четыре-пять раз больше у мальчика, чем, у мальчиков, чем у девочек.
У хлопців, так?
Да. И э, второе, э, здесь особенные мальчики, они голубоглазые, светловолосые.
Правда?
Ну да. Э, то есть есть такая статистика. Я не хочу сказать, что это сто процентов, но есть такая статистика.
Слухайте, цікаво. Ну, навіть якщо це, ну, дійсно не підтверджено науково факт, але це цікаво. Угу.
Э, Ну, це підтверджено науково.
А дівчата навпаки, напевно, брюнетки з карими очима.
Де, э, вы знаете, <laughs> вы знаете, девочек э, природа охранила, охраняет, наверное, больше, потому что э, ну, тяжести в их жизни больше, они рожают детей дальше.
<laughs> Я жартую. Угу.
Поэтому у них н- полушарие головного мозга, они как-то сбалансированы, они э, имеют такую возможность компенсировать такие вещи. У мальчиков же с этим сложнее.
Угу. А якщо ми говоримо серйозно, я так розумію, що є випадки, коли необхідно звертатися до лікаря і не чекати, правда? Бо це може бути наслідки є гіперактивності, чи, в принципі, ну, будь-якщо є часті такі синдроми, які там п'ять років, шість, якщо починають розвиватися, то батьки і лікарі, багато хто говорить, та переросте, ну, якісь певні речі.
Совершенно верно.
В цьому випадку теж може або перерости, або, скажімо, ну, дійсно треба звернутися до професіоналів вже.
Ну, на самом деле, да. Э, Ну, перерастет действительно, да, потому как э, с трёх до э, шести лет, м, ну, с- даже можно, можно наблюдать с, с трёх до двенадцати лет, если есть гиперактивность как синдром, установлен э, врачом, Э, то он продолжается, ну, на протяжении вот э, такого до двенадцати лет.
Є таке, так?
И под- это первый всплеск. И второй всплеск, э, это где-то в четырнадцать лет, когда половое развитие, интенсивное половое развитие у ребенка. Э, Здесь просто за этим нужно наблюдать. Э, На самом деле устанавливается диагноз врачом, я уже сказала.
Угу, угу.
Диагноз устанавливается, сложность э, установления диагноза в том, что до конца не сомневаются врачи, что это на самом деле синдром э, дефицита внимания, М, потому что он диагностируется на протяжении шести месяцев.
Угу.
То есть диагностику так, чтобы прийти и э, получить, э, вот как дать какие-то тесты и получить результаты, такого нет. На протяжении шести месяцев особенности поведения ребенка рассматриваются.
Дивіться, а якщо протилежний бік, що те, що я зазначила, коли, ну, дитина надмірно тиха, ой, батьки щасливі тоді думають, слава тобі, Господи, ну, я маю на увазі, є таке, теж думають, це так класно. Там, коли говорять, що моя там постійно щось робить дитина, то ці говорять, ой, а нам так пощастило з дитиною, взагалі тише, тише води, нижче трави. Ні чутно вдома, сидить собі щось робить. Це ж теж насправді, ну, скажімо так, не досить хороший показник.
Вы знаете, все, что отклоняется от нормы, э, является э, проблемой.
Ну,
То есть это нужно рассматривать как вопрос, который требует внимания со стороны специалистов, ро- с пер- в первую очередь со стороны родителей, потом со стороны специалистов. Потому как э, если родители заметили вот одни или сли- ребенок слишком активный, или наоборот слишком э, пассивный, здесь нужно обращаться к психологу в первую очередь, который сейчас есть, э, к психологу, который э, есть в детском саду, есть э, в школе.
угу.
Э, й- Психолог тогда может дать и какие-то рекомендации, и рекомендации, может быть, даже взять ребенка на коррекцию, потому что м, психологи проводят коррекционную работу с гиперактивными детьми и м, с детьми, которые вызывают в- какие-то вопросы.
Угу. Так, я хочу почути батьків. Ну, для вас же ж піднімала в зв'язку з тим, що ви ж самі наполягаєте, що ваші діти гіперактивні. Це не я говорила. Будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хоча б кілька дзвінків. Я до чого насправді ще веду? А, чи може бути в питанні синдрому гіперактивності, ну, такі негативні моменти? Бо зрозуміло, те, що можна впорядкувати і відкоригувати, зазначили, корекція психологічна, це одна справа.
Совершенно. Мгм. Коррекция, так.
А чи може бути такі елементи, як агресія, реальна некерованість, коли дитина, ну, не керована повністю? Чи це інші якісь, скажімо так, симптоми, які, ну, не відносяться до гіперактивності? От агресія особливо мені стосується, я маю на увазі цікавить, тому що ми часто бачимо, коли дитина, дійсно, вона ще й активна, але вона як не розуміє, що вона завдає іншим оточуючим реальну агресію.
М,
Що це означає взагалі?
Совершенно верно. Совершенно верно. Это как раз-таки есть гиперактивность, когда ребенок не понимает границ своего, э, м, своего поведения. Знаете, обычно такие дети, вот если вне- внешне на них посмотреть, они ощущают себя э, непонятно вот в пространстве, они не чувствуют, что они э, имеют какие-то границы. Они постоянно в- врезаются в какие-то, э, ну вот, и пройти в в дверь, в проем они не проходят.
Угу. Угу.
То есть они обязательно что-то зацепят, они, они обязательно что-то перевернут. Если они размахивают руками, то они не видят. То есть границы для них это очень сложная э, штука.
Э, На самом деле э, для гиперактивных детей очень тяжела, э, тяжелы правила. Они э, с трудом принимают вообще любые правила. И для того, чтобы выработать, э, и самый, наверное, первый, м, самая первая такая м, рекомендация для родителей – это э, режим, режим дня и правила, установленные правила, доведенные до, э, ну, до привычки.
Угу.
И тогда ребенок чувствует себя в каких-то вот в рамках.
Межі все-таки ставити їм, так?
Совершенно верно, обязательно, обязательно границы.
Бо з такими дітьми, я так розумію, потім проблеми виникають і в садочках дитячих. Це нонсенс, це дуже важко буде.
Совершенно верно. Да, это первый, первый стресс, который ребенок получает, когда он в детский, детский сад, и второй стресс, когда он идет в школу, потому что э, ограничений еще больше, правил больше, которым ребенок должен следовать.
Угу. Так, ми послухаємо. Є в нас додзвонювач, раді вас чути, прошу, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
Я до вас телефоную з Волинської області, з села е, Голомно.
Дуже приємно.
Я б хотіла вам задати таке питання. Моя дитина, їй шість років, і мали взяти в школу, але не взяли в школу. Діагноз поставив психолог, що гіперактивний. І я навіть не знаю, що з ним робити.
Угу.
От він о, взагалі вдома не посидючий, скрізь лізе, скрізь кричить, слухайте, що, ну, що не робить, завжди неуважний. Бог він не хоче вчити. Це тяжко, з наукою це взагалі тяжко з ним е, займатися. Я вже не знаю, чи нанімати якихось вчителів, щоб займалися додатково, слухайте. Психолог казав, що переросте, можливо, з роками, але ж зараз вже сьомий рік іде, слухайте, і він опять те саме робить. Він завжди бешкетує, можна сказати.
Скажіть, будь ласка, він, він у вас один в родині?
Ні, ще один є старший, а старшому от вже дев'ять років, і він з ним взагалі б'ються, слухайте, це взагалі я не можу просто їх розборонити. Така драка йде, як то дорослі, які б'ються.
А старший не такий гіперактивний сам по собі?
Це, ні, старший ні, старший нормальний, добре учиться, а от менший це взагалі проблема мені з ним. І в школі говорять, що направляють на Луцьк.
Мгм.
Можливо, каже, там дадуть якусь вам це от, ну, не знаю, що скажуть так, і все до психолога в Луцьк треба вести. Бо каже, в Любомлі, у нас Любомльський район, от він психолог старий вже врач, він каже, що переросте.
Угу.
А в Луцьк не возила, ще знаєте.
Угу.
Ну, хотіла б, от, задала б вам питання, що з ним далі робити, як ви
Мгм.
А я вам так дякую.
проконсультуєте?
По-перше, дякую, що дивитеся нас у Волинській області. Ну, якщо кажуть, до Луцьку їхати, можливо, треба буде поїхати. Трошки ми так посміхалися, але дякую, бо ви так щиро розповідали, так по-чесному. Ну, зрозуміло.
И совершенно понятно, да.
І, і, да, абсолютно зрозуміло, що вам хочеться якось вирішити цей конфлікт в вашій родині, бо реально конфлікт, я так розумію, з хлопцями вже виник, так?
Ну, совершенно верно. Э, Но здесь э, вы говорите о том, что э, диагноз поставил психолог. На самом деле, э, я думаю, что нужно обратиться к невропатологу. Это первое. Э, То, что психолог, э, скорее всего, видит эту проблему, это, это уже хорошо. Но один психолог сделать ничего не сможет здесь. Вы говорите о том, что нужно кого-то нанимать, нанимать это бесполезно, потому что в данном случае э, самым э, полезным э, для ребенка человеком являетесь вы и человек, который может помочь, это психолог.
Так.
Психолог уже видит проблему, он э, должен подобрать определенные Упражнения и программу для того, чтобы э, решить, постепенно решать эту проблему. Сразу она не решится однозначно. Но ждать до двенадцати лет вам придется. Э, постепенно, очень терпеливо.
А що в дванадцять років починається пубертатний період, і, можливо, щось воно якось...
Может быть, что-то изменится, но в данном случае очень терпеливо.
Угу.
И говорить,
Але ж в дванадцять років починається перехідний вік, щоб не сталося так, щоб <laughs> ситуація гіперактивності, вибачте, не перетекла в перехідний вік, бо тоді бідній мамі з Волині доведеться, ну це жах буде.
если, но ждать здесь нельзя. То, что говорят, ни в коем случае ждать нельзя, нужно делать, нужно э, идти к специалистам, советоваться, что делать, идти к тому же самому психологу и спрашивать, что мне делать с, с ребенком, если у него гиперактивность, что делать.
О, бачите, ну тоді...
Я думаю, что психолог даст эм, пораду, що робити в цій ситуації.
Бачите, вона говорить, що б'ються як дорослі. Ну, якщо один дзвінок, ніхто, ніхто не хоче з нами поспілкуватися.
Агре- агрессивность.
Так цікаво було б, чесно. Ну, три хвилини, якщо встигнете, будь ласка. Можливо, в когось дівчинка гіперактивна. Про хлопців вже почули, зрозуміли.
Вот с девочками сложнее, потому что как синдром для них это... Они могут, э, у них может быть неустойчивое внимание, но про гиперактивность мы редко говорят.
Угу. Ну, ми зараз почуємо, можливо, тут якось цікаво буде.
Обычно мальчики.
Просто цікаво буде людей ще почути, хоча б один, один дзвінок на сьогоднішній ефір. Так, ну це вже агресія реальна, з якою треба теж боротися, правда?
Ну, бороться с ней э, очень сложно.
Угу.
Э, и знаете, как, как- когда мне говорят, что нужно с чем-то бороться, э, тут большой вопрос у меня возникает, потому что это нужно принять как дан. В данном случае вот этот, вот этот вариант нужно принять как данность. Это проблема, которую нужно терпеть. Нужно говорить родителям э, окружающих детей, нужно говорить учителям, нужно говорить воспитателям о том, что это э, проблема, что и, и как нужно делать. Психо-, задача психолога — объяснить всем окружающим взрослым, как в этой ситуации вести себя взрослым.
Угу. Та, головне ж не бити, бо бувають батьки, які одного відтягують від іншого і, і вважаючи, що хтось з них винен, починають його лупцювати ще додатково.
Вы понимаете? М, Да, ну если ре- мама понимает, что это проблема, связанная со здоровьем, а это на самом деле связано со здоровьем, э, то здесь нельзя наказывать ребенка за то, что он такой.
Угу.
Он не может по-другому. Вот э, в чем проблема?
Тобто він, він сам себе теж не контролює.
Он совершенно верно. Он,
Окрім того, що батьки не керують, як вони говорять, не керована дитина, то так само і дитина, ну, не контролює. Якщо вона не бачить меж, як ви говорите, да, просто.
совершенно он, он не может себя, вот в- это самое основное, он не может себя контролировать, не может себя удержать в каких-то рамках.
Угу.
И это не, с- ну, то есть его разносит в разные стороны в его поведении. И
Так, півтори хвилини, зараз слухаємо дзвінок. Бачите, вже так пізненько ви до нас долучилися. Говоріть!
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Добрый.
Е, Я чую вашу передачу і хотіла б звернутися е, до вас. Е, Значить, у нас така теж е, дитина, що я так думаю, це бабуся, от, що гіперактивна.
Так, так. Ага.
От, е, він ходить в садочок, але він дуже е, не любить, коли на нього кричать.
Угу.
От. Як тільки на нього почали кричати, він зразу тоді починає психувати і робиться такий е, не- несдержимий.
Угу.
Мгм.
От, що здержа...
А скільки йому років?
Три рочки.
А, три рочки, так.
Да, здержати його дуже тяжко. От, е, він починає тоді аж до, вплоть до того, що п'ятнами береться.
Угу. Mm.
Е, Я е, хочу по- порадитись, е, треба вже зараз звертатися до лікаря або е, можна ще трошки почекати?
Дякуємо вам, будь ласка, ви тримайтеся, але в три роки це теж проблема, це такий, такий вік ще.
Вы знаете, д- три года – это кризис э, для ребенка, первый кризис, в котором он пребывает. И э, три года здесь происходят такие непонятные его поведенческие реакции, которые, которых не было раньше. И э, если ребенок эм, так сильно реагирует на то, когда на него кричат, э, покрываясь пятнами, это уже э, проблема. То есть нужно, во-первых, не нужно на него кричать. Это, это самое первое.
Ми не можемо перебирати час, у нас десять секунд попереду новини, але дивіться, прекрасна тема. Ми колись піднімали роки два тому чи три. Це перший такий стресовий період у дитинки, це три роки. Ми її піднімемо. З вашого питання, до речі, розпочнімо. Це відбудеться найближчим часом, тому будьте з вами. А сьогодні вам дякую, що таку тему цікаву. Ну, цікава тема, правда.
Ну, конечно.
Шкода, що глядачі пізно долучилися, але нічого страшного, обов'язково таку плану тему будемо піднімати. У нас у студії була Олена Кіпканова, керівник психологічної служби міста Києва. Не кажу вам до побачення, тому що побачимося о п'ятнадцятій п'ятнадцять. У мене в студії матиму нагоду поспілкуватися із представником депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це буде депутат Київської міської ради Олег Чернецький. Будьте з нами, ми обов'язково будемо говорити про бюджет, ми будемо говорити про підвищення тарифів у метрополітені. О п'ятнадцятій п'ятнадцять, одразу після новини новин спорту на телеканалі «Київ». Знову вам скажу доброго дня. Не перемикайтеся.